Всім привіт! Вітаю підписників і гостей свого каналу. Нарешті сьогодні буде велосипедне відео. А то все то гриби, то смачно з географом, там щось смачненьке готую. І ніяк немає відосів про велосипед. Ось, нарешті виїхав. Там, до речі, в коментарях писали, коли вже будуть велосипеди. Ну, <laughs> ось, власне, виїхав. Кінець січня, чудова зимова погода, +10. Така мінлива хмарність, коротше, ну, сонечко інколи за хмар визирає. Після роботи взяв вільчика і виїхав, думаю, катну так десь по-домашньому, <laughs> як завжди, кілометрів двадцять-двадцять п'ять. Тут коло села проїдуся. Виїхав нарешті на своєму гревелі. Давно я на ньому не катав, то на двопідвісі, то на Леончику на своєму, на топталках весь час. Нарешті на гревелі, на контактах, коротше, дорвався. Тож вийду, проїдуся тако лайтово і вам покажу свою сьогоднішню покатеньку. Підпишіться обов'язково на канал, хто не підписався, поставте вподобайки, залиште коментарі. Ну, коротше, робіть активність на каналі, аби канал на просторах Ютуба просувався і розвивався. Хороший видався січень, теплий був, мало опадів, можна було кататись, але, в принципі, не виходило в мене виїхати через роботу. Мав багато справ, тож січень практично і не катав. Але погода дозволила вийти на город, почати порпатись в городі, садок прибирати, підчищати. Місяць був хороший. Ну, я вважаю це чудовим завершенням першого місяця двадцять п'ятого року. Виїхати тако і катнути трішки. А за прогнозами, оце у нас має бути останній теплий день. І від завтра вже буде йти температура на пониження, буде ставати холодніше, поступово до морозів. А там, якщо не зміниться, до мінус шістнадцяти прогнозують у нас морозяки і сніги знову. Тож певно, що лютий може бути дійсно лютим в порівнянні із груднем і січнем. А там побачимо.
Класна погода, їдеться просто чудово, сонячно така, тепло по-весняному, вітру немає, кайф, їдеш і насолоджуєшся покатушкою. А, і до речі, автівок по трасі майже немає. Доводиться все ж таки їхати трасою, оскільки ґрунти зараз розкисші, туди краще не лі-, не лізти. Бо як залізеш, то все, габела, не вилізеш. Треба чекати, поки дійсно вже весна буде, ґрунти підсохнуть, і тоді можна буде короткими дорогами кататися. Ну а зараз не сидіти ж вдома. Нічого, покатаюся по трасі, по асфальту. Інколи теж можна прокрутити. Клас. Шкода, звісно, що сам. В компанії воно було веселіше. І контент був би цікавіше, якби в компанії. Але, ну, не сьогодні. Але сто відсотків будуть у мене ще виїзди в колі інших велосипедистів. Буде контент більш масовий. Так що все буде попереду, що все буде гаразд. До речі, ще один плюс такої теплої зими без суттєвих амплітуд температури — це те, що дороги лишаються цілими. Коливання температур плюс-мінус не розриває асфальт. І дорога, я ось їду, що влітку, що восени були, що зараз. Те ж саме, не ушатані. Хоча потріскані, є невеличкі вибоїни. Тож якби там вода замерзала, по-любому порозривало і була б біда на дорогах. Але для сільського господарства це мінус. Мало опадів, тепло, культури озимі починають рости. Та не тільки озимі. В мене часник вилазить, квіти починають в квітнику вилазити, дерева, бруньки наливаються, котики на вербі вже розпускаються. І якщо влуплять морози, то буде біда.
Коротше, друзі, <laughs> наступна ситуація. В мене по плану було їхати до Райгородка, через Бердичів до Райгородка і там повертати, і повертатися до себе в село. І якраз би вийшло там двадцять п'ять, там трохи більше кілометрів. Ну, як я й хотів. Але їхати так класно, так легко крутиться, що я, коротше, провтикав свій поворот, поїхав далі. А тоді щось їду, їду, думав, блін, вже б мав би бути Райгородок, щось його немає. Дивлюсь на карту, я його проїхав. Ну що ж тепер, повертатися назад чи що? Географ два рази одною дорогою не ходить і не їздить. Тож поїхав далі, проклав собі новий маршрут через Іванопіль. Коло трішки доведеться зробити. І кілометрів буде <laughs> рази в три більше, ніж планувалося. Ну нічого. Поки їдеться, поки крутиться, треба їхати і крутити. До речі, я ось дивлюсь на карту. Історичний момент для мого велосипеда, для мене і для нашого велоклубу «Друзі». Вперше наші велосипеди, ну, вперше мій велосипед, вперше я крутимо по Вінницькій області. Ось ось зараз тут шматочок дороги проходить через Вінницьку область. Так що вперше я у Вінницькій області. І сподіваюсь, не востаннє. Тут є що подивитися, є куди заїхати, та навіть у саму Вінницю катнути. Можливо, і літом проїдуся у Вінницю по ситуації. Ну якось так, крутимо далі. І, до речі, я ще жодного разу не зупинявся. Вже проїхав тридцять п'ять кілометрів. Середня швидкість у мене двадцять чотири. І жодної зупинки ще не було. Реально, так легко їдеться, що ще й не зупинявся. Ні водички попити, ні перепочити. Не знаю, мабуть, вже в Іванополі зупинюся перевести подих. А може раніше, коротше, <laughs> погляну. Але реально, їду і тупо кайфую від, від цієї покатушки. Нічого особливого. Асфальти. Але як я давно не катав і як я зараз кайфую від цієї катки. Супер. Майже п'ятдесят кілометрів в мене вже. А я ще до Іванополя не доїхав.
З таким розкладом може вийти сьогодні і соточка. Подивлюсь. Я так по карті прикинув, то соточка не виходить. Але якщо постаратися, трошки попетляти або по селу докатати, то може бути і соточка сьогодні. Да. Коли ще так я зимою соточки накатував на ізі. Пам'ятаю минулого року, коли в лютому катали, там соточка майже вийшла. Ну я тоді реально ушатався. Я змерз, задовбався так. Додому ледь доплентався. А сьогодні їду взагалі. Дорога не відчувається. Кайф. І на вулиці не холодно. Так, як треба. Але сонечко вже сідає, за дерева ховається. Промінчиків вже сонячних немає. І відчувається, що справи йдуть до вечора, до похолодання. А я з собою нічого не брав, так вдітися тепліше. В чому поїхав? Під низом у мене джерсі велосипедна, але вона така, на легенькому флісі. Ну і ось кофтинка. Вона той теж на легенькому флісі і, і не продувається. Ну, їхати мені зараз комфортно, коли крутиш нормально. А коли зупиняєшся, відчувається <laughs> зимова свіжість. Ладно, погнали. Зараз тут може десь щось буде. Якась шаурмяшна може. Може якийсь я хот-дог захаваю. Бо я тут в Іванополі ще жодного разу не бував. А це не село, це селище. Все ж таки селище є більшим за село. Може тут щось і буде десь перегризти. І чайку випити. Я, я б відмовився від чаю. Та й перекусити щось. Зараз погляну.
шістдесят кілометрів я вже проїхав. Іванопіль проскочив. Зупинився тільки водички попив. Не купляв ні чаю, ні до чаю. Бо їхав самі лише магазини. А я забув ланцюг, замок на вільчик. І лишати не пристебнутим мені його було стрьомно. Був один невеличкий кіоск, випічка написано. Але він, на жаль, зачинений. Ну і то я не знаю, він взагалі працює чи ні. Коротше, водички посьорбав, покрутив далі. Тут вже, можна сказати, фінішна пряма до мене додому. шістдесят п'ять кілометрів я прокрутив, виїхав тут село, треба глянути по карті, як називається. Е, невеличкий підйомчик, то виліз на нього, зупинився перевести подих. Зараз знову водички посьорбаю і буду крутити. Так, вдень було супер, тепленько, чудово їхати. А зараз стає холодніше, то трішечки, як воно там називається, баф підтягнув, застібнувся. І в руки тако вже піддуває, може вже зараз рукавички тепліші вдіну, вже такі з довгими пальцями. То їхати вже стає свіжіше, але вітру взагалі немає, абсолютний штиль. Перша половина дороги була, то такий ледь-ледь помітний вітерець мордяку дув, а зараз взагалі абсолютний штиль. Так вон сонечко видно вже сідає, песики гавкають, пташки співають. Коротше, суперова катка, от їду і насолоджуюся нею. Немає ніяких чудових об'єктів там історичних, ніяких там природних локацій красивих, ніде нічого. Сама дорога. Але як кайфово сьогодні їхати. Супер. Шкода, що цей теплий тиждень і теплий місяць закінчується. Знову будуть морози. Ну а що, зима все-таки. Будемо тоді в морози працювати, дітей навчати. До речі, хочу поділитися такою приємною подією на цьому тижні. Відбулася в мене на уроці. Запросив на свій урок гурт «Курганний агрегат». Думаю, ну, та чому б і ні? Запрошу до себе на урок до свого класу, проведемо виховну годину, поговоримо про майбутній вибір професії, про профорієнтацію. Вони розкажуть, як вони школу закінчували, який шлях собі обирали після школи, як вони прийшли до музики, про творчий шлях гурту, коротше, розказали. Класно поспілкувалися, на жаль, не весь гурт був, був лише Раміль, решта хлопців були зайняті, але все одно з Рамілем поговорили, <laughs> поспілкувалися так.
По-домашньому, по-дружньому. Коротше, дякую, що виділив нам час. Отакий хлопчина. Супер. Тож, певно, що я буду відкривати нову рубрику не на Ютубі, а у себе на уроках. В гостях у географа. Першими були кургани агрегат, а далі не знаю, хто відгукнеться. Буду писати, запрошувати, а там по ситуації хто відгукнеться. <laughs> Якось так. Так, народ, звітую, я вже вдома, докрутив нормально, вже доїхав до по темному, ну, то й зрозуміло. Все ж таки зима, вечеріє рано, темнішає рано, тому крутив по темному, але нічого, я підготувався, взяв з собою ліхтарик, передній, задній, тож їхав, ілюмінація була яскрава, мене було дуже добре видно, і дорогу мені було дуже добре видно. Не вдалося мені проїхати сьогодні соточку. Знову, блін, тормознув в Іванополі, повернув не туди, куди треба. Якби поїхав через Чуднів, то була б соточка, вийшло б все так, як хотів. Але <laughs> знову провтикав поворот, поїхав не туди, і загалом мені вийшло сьогодні сімдесят чотири кілометри. Там Strava трошки підвисла була, і Strava записала менше, але інший додаток, по якому я маршрут прокладував, то він мені показав сімдесят чотири кілометри. Тож, майже сотка. Сподіваюся, лютий теж дозволить покататися, і морози сніга будуть лише на початку, а вже потім можна буде тако наповну <laughs> ворватися в катку, бо треба і в Житомир катнути, в веломагазин «Два колеса», вічика свого показати там перед сезоном, нехай його там подивляться, пошаманять над ним для профілактики. І ще там в мене, коротше, планів багато на покатушки. Тож, сподіваюся, вийде приїхати все, що задумав. Ну, ви, як завжди, поставте вподобайки, залиште коментарі. Пес, та тихо будь! Тихо будь! Бач, я спілкуюсь. Ну, ви, як завжди, поставте коментарі, залиште вподобайки. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, тому що статистика показує, що більшість глядачів є не підписаними на канал, то якось <laughs> неправильно. Дякую всім за увагу, спасибі, що подивилися відос. Всім гарного дня, вечора, ранку, коли ви там його подивилися. Коротше, всіх гараздів, до побачення, до нових зустрічей.